Хочеш з'їсти майже дракона або майже змію?
Хочу, а чому майже?
Ну, тому що це фрукт.
Дракон і змія фрукти? Відколи?
Який фрукт схожий на яскравого дракончика і має чорні цятки всередині? Це пітахая, смачна і фотогенічна. Фрукт, який пахне так, що його заборонено брати в літак. Це дуріан, справжній ароматний супергерой із колючками. Хто має веселу зачіску і ховає під нею соковиту кульку? Знайомтесь, рамбутан. Що це за фрукт, який у розрізі як справжня зірка? Це карамбола. Смакує зірково. Який фрукт має зміїну шкірку, але солодкий характер? Салак, хрумкий і пікантний. Фрукт із фіолетовим панциром і ніжними білими дольками. Мангостан – справжній король екзотики.
Лише цього тижня дуріан і пітахая.
А з ними їхня подруга Карамбола у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі телепрограми «Рожеві окуляри».